Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Мамуліч, привіт!
О, привіт, дітки, привіт, золоце.
О, альоре, мої рідненькі! Буду з цього сараю робити майстерню. Так що, якщо хочете забрати якісь речі Тараса, то зробіть це зараз, бо завтра вони підуть в добрі руки.
Мій пістік, колекція пачок цигарок.
No, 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 no way. Я не хочу мати в квартирі музей мотлоху.
Як скажеш, Маринка, до речі, сьогодні у нас день прибирань. Вибирайте. Або окрема кімната, де треба перемити все в шафі, або зі мною тут на свіжому повітрі.
Вони обирають кімнату. Дітки, ходімо зі мною, потім подякуєте.
Будь обережна зі мною.
Викинь це. Пішли.
Златочка! Дядь Міш, У мене є знайомий, який займається БУ-технікою, я в нього запитаю, може він його забере.
Ау! О, добре, бо я вже хотів викинути на металобрухт.
Я перезвоню.
О, Зак! Ну що ти?
Я хочу тобі нагадати, що по документам твоя територія там за парканом.
Це я його покликав, доця. Він допоможе мені зробити з сараю майстерню.
Робіть, що хочете.
Русік, давай пересунемо цю.
А? Дядь Міша, взагалі-то ви мій боржник. Ви мені обіцяли тет-а-тет з Соліком.
Якщо обіцяв, значить зроблю.
Ну, добре.
Що? Дядя Міша, що ви робите? Організовую тобі розмову тет-а-тет.
Що сталося?
Та вислизнула оця тумба прямо Русику на ногу. Піду.
Та як так?
Мазь. Ну так. Побудь з ним.
Дуже болить? Блін.
Біда. Але біда паралізує, а кохання воно мотивує.
А, я так розумію, ти додивився Шерлока. Ясно, мені не цікаво.
Солік, послухай. Ну, я правда нічого не пам'ятаю з тої вечірки. Але моя інтуїція підказує, що нічого не було.
Як ти можеш бути таким впевненим, що нічого не було, якщо ти нічого не пам'ятаєш? М?
Знайшов, знайшов.
Дядь Міша, ситуація патова. Я ні чорта не пам'ятаю з того вечора, а Солік не вірить в мою інтуїцію.
А свідки?
Які свідки? В тому ти справа. Хлопці ж мені організували приват, і крім мене той стріпухи там нікого не було.
Русік, ну ти ж нібито не дурний хлопець. Як це не було свідків? Чи в цієї стриптизерші амнезія сталася?
Точно, дядя Міша, ви геній.
Так?
<laughs>
І так швиденько ми пилючку всю змили, прополоснули. І потім бери газетку. Бери газетку і протирай.
Угу.
І давай так протирай гарненько, щоб розводів не було.
Отак, отак.
Та-да-да, прям насухо-насухо. І потім акуратненько так складай тут на простирадло.
Отак, отак. Угу.
Ви так пояснюєте, ніби ми ніколи посуд не мили.
Звичайно, мили. Але ви вмієте мити тільки зі своїми пилисосами і посудомийками. А я в своєму домі оціми ручками все перемиваю сама. І в мене все має блистіти, як ікони перед Паскою. Та, ну, синочка, я ж просила рівненько, все має бути гармонійно. О, ні, ні, ні. Цей сервіс я сама помию від гріха подалі. Тарасе.
А що значить від гріха подалі? Ви думаєте, ми якісь старі чашки не помиємо?
Звичайно, помиєте, але одна справа вміти помити, а інша справа вміти втримати. А цей сервіс мені дорогий. Мені його бабуся на весілля подарувала. Тож,
А знаєте що? А я не криворука.
ну добре, будь ласка, як то кажуть, Бог у поміч.
Угу.
Прего.
Thanks. Господи. Все нормально.
Боже, в мене дежавю.
Подивись, що знайшов. Твої дитячі іграшки збереглись.
А, так це не мої, це Тараса.
Так?
Да.
А, ну, може, а ну, подивись он там.
В пакеті?
Так, де машинка оця?
А, ні, це теж Тараса. Ти цю машинку йому на Новий рік дарував.
Іруся? А де дитячі іграшки Соломії?
І самокат Тараса, і велосипед. Мама, де моє?
Ну, я не знаю, ну, може, десь у підвалі.
Так ми ж прибрали в підвалі, їх там не було.
Це серйозно? Ти Тараса навіть одну палку для лиж зберегла, а моє тут тільки спогади про нещасне дитинство.
Соля, ти ще попроси свій молочний зуб тобі показати, чи аплікацію з дитячого садочка. Ну, чесне слово, ну стільки часу пройшло. Ну це ж не твій банк, щоб в ньому все зберігалося. Ну, щось загубилося, щось роздалося.
Ой, і так співпало, що саме все моє.
Ну, от воно тобі зараз треба. Що ти починаєш? Тобі нема чим зайнятися? Я тобі щас швиденько роботу знайду.
Ну, от хай ваш Тарасик, любимий, вам і допомагає. В мене своя робота є, понятно?
Що ви такі всі обідчиві стали? Слова вам не скажи. О, Дякую.
Ага. Отак. Іра, вафанаполя. Ну, то не діло. Мусиш помиритися з Соломією.
Ти просто не чіпай її, і вона заспокоїться. Вона себе накрутила, ну, в неї такий характер, я її знаю.
Ну, por favore, але ж її іграшки, ну якось нечесно виходить, ніби дійсно не любимо.
Якщо ти будеш постійно про це нагадувати, то вони дійсно будуть так думати. І іграшки. Вона, думаєш, пам'ятає, які там іграшки в неї в дитинстві були.
Можливо, вона й не пам'ятає, але іграшки мають бути.
У нас що, сьогодні день батька?
Включився, чуєш? Ха, запрацював!
Рус, та я на іншому кінці району чую, так без телефону. Ти краще кинь параметри, чи є сенс його до мене тягнути.
Слухай, поки він вмикається, а ти пам'ятаєш, як звали ту стриптизершу, що ви замовляли на мій день народження?
Ну, та здається, якась sexy angel, Русік, а що, стрінги жмуть? Хочеш повернути?
Типу того. <laughs> Цей. А можеш скинути назву стрип-клубу, звідки вона приїхала?
Allora, por favore. Мама таки їх знайшла. Уявляєш?
Це що, мої?
Якби ж то були мої, я був би ще щасливішим. 25 років пройшло, а вони як нульцеві. Дивись, я пам'ятаю, коли приїжджав з Італії, ти цим равликом нам шпалери дряпала. Тобі то так подобалося. Або ці кубики з буквами. Я пам'ятаю, як ти їх розкидала і випадково склався матюк. Ми з мамою так сміялись.
Клас. Я їх щось не пригадую. Тато, я коли маленька була, не то що QR-кодів, камер в телефонах не було. Сподіваюсь, ти чек зберіг і зможеш хоч щось з цього вернути в магазин.
Порка млека, та каца з тими іграшками. Ну нема, то нема. Ну хіба це важливо? Тільки на маму не ображайся.
Тато, та мені не іграшки важливі, а ставлення.
Вуаля! Зробили свою роботу. І тепер можемо чилити.
Тарас, я тебе прошу. Я прошу, я тебе скажи їй, що це ти зробив.
Я ще молодий, я не хочу так тупо помирати.
Так, це вже перебор.
Ну да, це перебор.
Оце ж реально перебор.
Це перебор.
Перебор, перебор. Блін.
Вибачте, ми стріп-клуб, а не ескорт-агентство, і не надаємо особисті контакти дівчат, тільки замовлення для заходу.
Так я хочу її замовити. Ну, в нас з пацанами там дівічник буде і, ну, чи цей, мальчишник.
А, ну якщо мальчишник. Година 8 тисяч, 2 години 15, 3 години 20 тисяч.
Ну, я думаю, години нам має вистачити.
Домовились.
Все, дякую, тоді до зустрічі.
Чекаю на повідомлення з адресою.
Ага.
Слухай, ти коли зі мною ящики тягав, ти часом не бачив іграшок Соломії?
Не бачив.
Порка млекова фанкула. Обіжається, що в неї іграшок нема. 30 років дівці.
А, до речі, дядь Міш, в мене для вас гарні новини. Комп соло працює, так що ви за нього зможете отримати якісь гроші, а не просто викинути на смітник.
Чекай, чекай, ти сказав комп соло? Це точно її комп?
Ну не мій же.
Це хороша новина, Русік! Це хороша новина!
А, дядь Міша, да! Ну, комп соло знову не працює. Ну.
Альоре, альоре, може, іграшок і немає, але подивись, що зберегла мама. Я хотів це викинути, здати на металобрухт або продати. Вона ні в яку. Каже, це Соломії не віддам.
Дякую, таточко, що хоч зараз намагаюся показати, що я вам не байдужа, але поки не дуже виходить.
Чого?
Бо це не мій комп, а Тараса.
Чекай, а де твій?
У них був один на двох, і їм вистачало, так, Солічка?
Але куплений він був на день народження Тараса.
А, так, пригадую. Ну, тоді це навіть більше твій. Бо він був куплений тоді, коли ти передумала поступати в КПІ, і ми витратили гроші на це.
Я передумала? Тобто це були гроші на КПІ?
Альоре, ти що, не передумала? Іра, ти купила Тарасу комп'ютер замість того, щоб віддати Соломію в хороший університет?
Ну, по-перше, Соля навчалася в хорошому, нашому місцевому гуманітарному університеті. А по-друге, я купила їм цей комп для навчання, і користувалися вони обоє.
Я, звісно, знала, що Тараса люблять більше, але сьогодні ви просто переплюнули самі себе. Мама, ти навіть квіти свої любиш більше за мене.
Ну, не каже дурниць.
Коротше, просто не чіпайте мене, забудьте про мене. І ведіть себе так, ніби мене взагалі на цьому світі нема. Як це і завжди було.
Солічка, доця, ну що ти починаєш? Догрався? Батько року.
Мам, я зібрала, давай ще щось розіб'ємо.
Доця, доць, це дуже дорогі пазли. Нікому про це не кажи.
А чому?
Бо захочуть всі гратися і будуть сваритися.
Так, схоже на набір «Східна троянда». Ціна яку... Скільки? Це виробник Баленсіага?
Є ще якісь варіанти?
Позбудься уламків, а я за сервізом.
Мене батьки морально вбивають, ти мене вирішила фізично добити, чи що?
Вибач, у мене термінові справи.
Якщо ти вирішила якнайдалі тікати від цієї сімейки, то я тебе зрозумію. Ай, блін.
Привіт, сексі. Як ти там по батюшки забув? Пам'ятаєш мене? <laughs> Ну, значить, не доведеться пояснити, чому ти тут.
Ну.
Стоп, я його не замовляв.
Угу. Це якраз додаткова опція на виїзні замовлення після твоєї вечірки. До речі, твоя скажена тьолка не пробіжить нам тут всім істерики влаштовувати?
Ні, тобто так. Я б хотів, щоб вона побачила.
Come on, ти що, мазохіст? Це не до мене.
Стоп, стоп, почекай. Просто, розумієш, ця дебільна вечірка зіпсувала мені стосунки. І я дуже хочу їх повернути. Важливо, щоб ти довела моїй дівчині, що в нас нічого не було.
О,
Ось гроші. Танцювати нічого не треба. Так, тримай. Ні, це багато.
окей.
Чекай, а ця груда м'язів піде з нами?
Ну, по-іншому ніяк, для нього все має виглядати як справжнє замовлення. А, то не сси, постоїть за дверима.
Ну, вона хотіла вчитися. Мадонна, що не можна було сказати, що треба гроші на комп'ютер. Я думав, всього вистачає.
Слухай мене уважно, ти благодійник. Якби я не стояла цілими днями біля плити і не мішала по ці подливи, а пішла б працювати, то, може б у них і було два щасливих дитинства, два комп'ютера і гроші на КПІ. О, а в тебе, до речі, дуже добре виходить.
Угу. Бачила? Плаче. Іра, por favore, треба щось робити.
Щось робить, щось робить. Свиням хвостики крутить. Сама розберусь. Заварив цю кашу.
О, дядь Міш, знаєте, мені потелефонував мій друг і каже, що готовий купити комп соло за 500 гривень.
Та то Тараса комп. Продавай, на холєри він потрібен.
Да. Стоп, а Тарік? Ну, а Тарік, він не образиться, як гадаєте?
Точно! Хорош, Русік, хорош. Потрібно, щоб Тарас образився, а Соломії щось дали, розумієш? Буде один-один. За вечерею мені підіграєш.
Звичайно, <laughs> для вас все, що завгодно.
А, хорош! Хорош! Тарас? Так, ти що, Тарасику? Що це, не побив?
Ні.
Що це?
Та це сміття, тату.
А.
Да.
Там пазли.
Пазли.
Так, то я потім викину. Ходімо, розповім тобі про план. Ходімо, ходімо.
Тату, я задав, мені там треба ще щось викинути. Да. Ви, Златочка, йдіть, а я вас <laughs> наздожену.
А, ну добре.
Давай.
Ну?
Клієнт там.
Окей. А, цей, тільки я клієнтка. Клієнт.
Ага. О, ну що там, як справа? В смысле, як клієнт.
Все супер.
О.
Я бажаю тобі успіхів у подружньому житті.
Дякую. <laughs> Ну, побачимось. Ну, в сенсі, прощай.
Окей.
Нарешті все стало на свої місця. Можеш не вибачатися? За що?
Мало того, що ти цю шльондру в мій дім привів, так ти ще й заплатив за те, щоб вона мені збрехала.
В сенсі?
Прикинь, гроші не тільки в тебе є. Я взагалі не знаю, на що ти розраховував. Я їй заплатила трішечки більше, і вона мені все розповіла з такими подробицями, про які я навіть знати не хочу.
Соля, ти що, ці продажні стряпухи тобі за гроші розказують все, що хочеш.
Так і я ж тобі про це кажу, Русланчик. Так що йди звідси нафіг! Я тебе більше бачити навіть не хочу.
Це означає ні?
Бери щось накладай собі.
Так, берем.
Я просто посижу поруч. Все.
А, де Марина, Тарас?
По роботі там відлучилась.
Будьте здорові, дядь Міш.
Да, дякую.
Я продав комп'ютер.
О!
Ну, копійки, але все одно ж гроші.
Ну так. Чуєш?
Комп'ютер продали? Ага. Це мій комп'ютер продали? А чого мій комп'ютер продали? А чого Соломії комп'ютер не продають, а мій продають? Чого мої речі продають, а її речі не продають?
Бо мої речі вже давним-давно всі продали.
А комп'ютери не продали ж, коза?
Та бо тут взагалі нічого мого в цій хаті нема.
Та цить! Тарас, ти повинен вибачитись перед сестрою.
Так.
Бо саме завдяки їй у тебе є комп'ютер. Твої іграшки збереглися, а її іграшки мама роздала дітям, які не могли собі їх дозволити. Твої теж ми збираємося роздати. Ір, ну ти теж не права. Могла б попросити дозволу у Соломії.
Да скільки можна? Цілий день ви мене штуркаєте, зузу, зузу цими іграшками. Так все, нікуди не уходьте.
Інтрига як на СТБ, да?
Mm.
Фух.
О.
Дорога моя донечка, Соломійчка, я хочу подарувати тобі цей бабусін сервіс. Зачекай. Бабусін сервіс, я хочу, щоб він... Зачекай, Тарас. Щоб він тепер був твоїм. Користуйся.
Ма, я не ображаюсь, правда.
Не перебивай мене.
Ну, на що це таке треба взагалі?
Тарас, ну.
Ну.
Вау. І це все мені?
Так, як то кажуть, не словом, а ділом.
Ну воно ж тобі не треба, скажи. Ну на що воно їй? На що воно тобі треба?
Та воно і тобі не треба, бо тобі не можна довірити таке, як сервіс. Ну, Соломія все життя всі свої речі зберігала. Ти все мав, але нічого не міг зберегти, кацо.
Та ви все життя її любите більше, ніж мене.
Це правда, прийми це як правду.
Вам взагалі нормально таке своєму рідному сину казати? Господи, ми розбили всього лише пару тарілок. Ну це ж матеріальне. Навіщо ці всі драми?
Що, ви що зробили? Ви що?
Дивись.
Можна було пізніше підійти.
О, ти що, сина, правда образився чи що?
Я, знаєте, я так і знала, що тут щось нечисто. Але знаєте, єдине щире, що ви зробили за все життя, це подарували мені оцю купу сміття.
Ми випадково розбили твою посуду і купили нову.
Та що ти перед ними принижуєшся?
Та це її принижують! Я тут підіграю.
А, ти підіграєш? Окей, я теж підіграю. Давай.
Соль, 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 соль.
Що ти робиш?
Рідна, прекрасна мамо. Дуже вам вдячна за цю вашу повагу і словом, і ділом.
Та ти бабусин старий посуд цінуєш більше, ніж дитячі іграшки, і нічого не зберігала. Ніколи.
Та пропади пропадом цей клятий сервіс! Соля! Соля, доця!
Так а на що я тоді його взагалі купляла?
Ей, Русик, ні!
Русик, ні!
Фу!
Соля, Соля, дитину, зачекай, Соля, зупинись, зупинись і вислухай мене.
Пробач. Пробач мені за те, що я не дозволяла бути тобі дитиною.
Мам.
Не перебивай, просто вислухай. Я не розумію, як так сталося, але це сталося якось непомітно. З появою малого Тараса ти стала моєю помічницею. Я відносилась до тебе як до дорослої, зовсім забуваючи про те, що ти була маленькою дівчинкою. Я вимагала від тебе бути мужньою, самостійною, сміливою. Це все я, розумієш? Я ніколи не переймалася твоїми потребами. Я лише гарчала, я лише повчала, а ти, Соля, дитина, ти ніколи не скаржилась. Соля, вибач. Я так була зосереджена на тому, що мені було важко, що я навіть не помітила, як було важко тобі. Це егоїстично з мого боку. Ну, а потім, коли ти сказала, що ти хочеш переїхати в Київ, я раптом подумала, як я без Солі? Як я тут одна, сама, я, звичайно річ, я злякалася. Пробач. Звичайно, якщо зможеш, хоча це ж уже нічого не змінить.
Ма, ти ніколи не вибачалась. Але, знаєш, це насправді і не дуже важливо, тому що головне це визнати і поговорити, правда?
Правда. І вибач.
Я тебе люблю, мамусь.
Я казав, що ви її любите більше, ніж мене.
Ой, чекай, ой.
Ой, чекай, чекай.
Чекай, це що, та заколка, яку я тобі подарувала?
Так, ти зробила сама своїми ручками в першому класі мені на 8 березня.
І ти цілий день з нею ходиш?
Так.
І взагалі це моя заколка.